Служба безпеки України оприлюднила відео допиту вісьмох бойовиків терористичної організації Д Н Р. Їх затримали двадцять сьомого червня біля селища Широкиного поблизу Маріуполя. Бойовики по черзі називають себе, усі вони уродженці Донбасу. Кажуть, пішли воювати за гроші, їм пообіцяли по п'ятнадцять тисяч російських рублів.
Сколько вы получали заработную плату за прохождение службы?
Безпосереднім начальником групи був, як вони кажуть, Льоха Пітерський, майор російської поліції з досвідом чеченської війни.
О заработной плате вас обманывают?
Основним завданням затриманих було спостереження за українськими військовими для підготовки провокацій.
Вы как считаете?
Бойовики обладнали нову позицію за два з половиною кілометри від лінії розмежування і дістали наказ відкрити вогонь на ураження, якщо їх викриють.
двадцать шестого июня две тысячи шестнадцатого года по приказу Лехи Питерского э, я в, в группа в, в составе восьми человек с нашей роты, четыре человека из полковой разведки и два человека сапера выдвинулись на э, позиции э, перед, в зеленку перед населенным пунктом Саханка. Э, По прибытию мы обнаружили, что это не наши позиции, а вооруженных сил Украины. Саперы принесли с собой мины, собирались все заминировать, но мы на этой позиции пробыли только ночью. Заминировать они ничего не успели, нас взяли в плен.